А пенітенціарії організували проблемним підліткам шашковий турнір. Усе, кажуть, заради їхнього перевиховання. Підтримав ініціативу інспекторів відділ у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської РДА. На змаганнях було все як годиться: суворий суддя, сильні гравці та переможні медалі.
Шашковий турнір влаштували у Червонослобідському будинку культури. За рахунком він вже другий. Перед початком змагань урочисте відкриття. Для гравців вітання організаторів та творчі дарунки. Потім напружена гра. Змагання відбуваються за олімпійською системою, пояснює суддя. Сильних гравців він помічає відразу.
Я не сподівався, що вони такі здібні, і зіграли вони швидко і якісно.
У турнірі беруть участь проблемні підлітки, що перебувають на обліку у Придніпровській кримінально-виконавчій інспекції Черкас та інспекції Черкаського району. Ці служби ініціювали шашкове дійство. Допомогли також працівники кримінальної міліції у справах дітей. Головна мета таких змагань, кажуть, перевиховання.
Хотілося б, щоб і в житті вони так легко знаходили спільну мову з людьми, як тут вони знайшли спільну мову між собою, так і в житті.
Подібні заходи, каже учасник змагань Роман, потрібні таким, як він. Вони вчать спілкуватись із однолітками та допомагають краще адаптуватись у суспільстві.
Перший суперник такий несерйозний був, а другий важкий був, що вміє грати. Ну, соответственно, другий проіграв, тому що він вміє грати.
Закінчили змагання перемогою найсильніших. Тріумфаторам вручили грамоти та медалі. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.